Всім добрий день. Сьогодні ми тут перед лісовим господарством або ну, лісове господарство Закарпатської області. Ви всі бачили інцидент Порошково, Перечинський район із лісом краденим. Сьогодні ми бачили якийсь там сфальсифікований лісниками і міліцією прямо перед райвідділом бунт типа. Сьогодні ми прийшли в понеділок зранку сюди до Мурги, як керівника лісництва Закарпатської області. Показали йому докази, показали йому відео. Він був в великому шоці, зразу викликав сюди лісників, саме Кополовця, начальника лісництва Перечинського району. І в тому, ще в нас була інформація, що то все шобло, яке зібралося напроти міліції в Перечині, хотіло переїхати сюди. А це були лісники, які були раніше зі мною зловлені і їх родичі. Тому люди зібралися тут, і ми їх почали чекати. Зараз в даному випадку вони всі, навірно, це теж знали, ніхто, ніхто сюди не приїхав, провокацій ніяких не було. Е, була нарада в Кополовця, ну, кажу, Кополовця в Мурги у кабінеті. Лісник Вакаль... Вакульчак, ну, який там замішаний е, безпосередньо в цьому лісі, він уже негайно звільнений. Патрулювання Березнянський район, Перечинський район, Ужгородський район продовжується і ще лише буде нагнітатися далі. Тобто ставимо крапку по можливості з краденням лісу. Дякую всім начальникам, які директорам, начальникам, які адекватно тому розібралися, і міліції, і Ужгородській, яка себе компетентно повела в цих, в цій, в цій ситуації, складній досить ситуації. Не керівництву. Прошу. Керівництву лише не Перечинському. Ну і людям, само собою, які приїхали нас підтримати, ну, звісно, люди це основне. Які підтримали нас в Перечині, які підтримали, прийшли сюди, нас підтримали, які готові ще сюди приїхати, з'їхатися. І в случаї, якщо буде якась серйозна і дуже серйозна проблема. Дякую всім. Зараз утрясають, як ми будемо патрулювати з вами далі. Як воно буде далі, звісно, ми будемо робити то далі. Як будуть такі подачі, як низько, що десь когось заблокували, моментально дзвоніть, бувши в кабінеті, ніхто не приписів, до мене нараз, і трощимо нараз на містах, ту, тих наглих всіх. Ну і рулимо, рулимо далі. Все.
Одна коректива.
А?
Одна коректива. Так кажи, кажи всі, кажи всі.
Скажи, що?
Е, так.
Якщо буде так, як він говорить, що якщо з нами не знайдуть спільну мову і захотять вас посвідчення забрати, моя пропозиція прийти сюди, якщо так стане питання, викинути самим і самим жорстко ставати і жорстко двіжувати. Все. Ось така буде відповідь, правильно? З нами договарюватися ніхто ніч не буде.
Просто абись, абись був у курсі за, за, за кулісні ігри їхні, що вони з тобою в одно очі говорять, Пашка буде, блядь, рішати щось, а самі собі думають, блядь, як.
Да. Да, да, все.
Це розумієш, що це?
Все, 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 хорошо. Така відповідь. Все, а що ще?